Руйнує міфи про Україну як чиюсь окраїну козацька кореспонденція шістнадцятого та першої половини сімнадцятого століття. Поняття «Україна» вживалося тоді в різних значеннях, але по документах козаків добре видно, що воно еволюціонувало в бік покриття всієї території, заселеної українцями. Навіть представники влади Речі Посполитої часто розуміли під ним увесь комплекс українських земель. А козаки вже на початку сімнадцятого століття бачили Україну від Могилева до Чорного моря, від Підляшшя до Дону. Ці документи, що ви побачили зараз, джерела, опубліковані в книзі «Документи українського козацтва». Польською мовою до польськомовних адресатів, українською до українців. До кожного документа польською додано переклад на українську. Поділіться цим відео з тим, хто ще не знає цих фактів. Придбати книгу можна на сайті видавництва ер ве ве за посиланням під відео.